Руслан – один з тих, в якого пожежа знищила все – два контейнери, товар і сім холодильників.
Білоруська продукція, ковбасна, білоруська продукція. Ну, на велику суму, на дуже велику суму. І ми тільки вчора завезли товар. Ну, вже вийшли люди з базару, сказали, ну, ті, хто був, що бачили, нічого не лишилося взагалі.
Загалом, каже Руслан, його сім'я та родина брата, з яким вони працювали разом, постраждали десь на двісті тисяч гривень. Втратили все, що наживали важкою працею протягом п'яти років. Від вогню постраждали більше півсотні підприємців, адже пожежа зайняла територію десь в чотириста квадратних метрів, а це три торгових ряди.
Що в кого? І м'ясне, і крупи, і фрукти, і овочі. Все. Що в кого.
Люди збентежені та нажахані, бо досі не знають причини загорання. Спілкуючись між собою, припускають, що це коротке замкнення електромережі.
Проводка стара, е, і я думаю, що, напевно, хтось лишив холодно, вентилятор включили включений. І, скоріше всього, що так сталося.
Десь говорят, что где наша ряба, там был ларечек, там вроде заяву писали, что там где-то замыкание есть. Потом где ключи роблять, тоже вроде заяву писали, что там. Все равно чули мы.
Експерти ще довго працювали на місці, рятувальники продовжували лити воду на тліючі контейнери та підсумовували, що пожежа була не з легких, адже намагалися не лише врятувати магазини на ринку, але й не дозволити вогню перекинутися на навколишні житлові будинки.
Одразу до місця події та чергову зміну У Г Ц. Направили додатково ще два підрозділи. Взагалі на пожежу, на ліквідацію пожежі працювало дев'ять одиниць спецтехніки та сорок сім чоловік особового складу. Загиблих та травмованих під час пожежі немає, збитки та причина пожежі встановлені.
Нагадаю, ринок «Центральний» знаходиться в самому серці історичних Чернівців і межує він з пам'яткою неоготичної архітектури дев'ятнадцятого століття костелом Серця Ісуса. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.